Вітаю на каналі. Сьогоднішнє моє відео про використання каркасних басейнів. Це в мене зимуючий басейн. Я його нещодавно почистив. Правда, не знімав відео про саме очищення після зими. Але от зараз я вже його вичистив і зробив перше наповнення води. Як бачите, вода не дуже прозора, але саме головне, що ця вода в мене буквально тільки набрана. Я її набирав вчора з вечора і сьогодні включив зранку. Ось вже набрав. За півдня вона набралась в мене. І вже з самого початку вода має такий, бачите, зеленкуватий колір. Басейн цей не малий, він має приблизно 16,5 кубів води. Все залежить від того, яка глибина, як її набирати. Але плюс-мінус цей об'єм в мене 16,5 кубів. Має він спеціальну систему фільтрації, йшла в мене в комплекті. Але зараз не про фільтрацію, а саме про очищення. Живу я за містом і воду використовую саме з свердловини. Це не міська подача води, а саме свердловини. І вода саме з свердловини, вона дуже швидко зеленіє на сонці, міняє свій колір, і без спеціальної обробки ви не зможете її спокійно використовувати. Вона дуже швидко зацвіте, позеленіє, на стінках та на дні чаші буде такий слизький наліт. І потім, якщо ви будете додавати хімічні препарати, то це все випадає в осад, і потім з дна басейну її дуже важко доставати без спеціальних приладів. Тому, якщо ви тільки плануєте купувати басейн або вже тільки купили і шукаєте інформацію про систему очищення, то мій декількарічний досвід використання цього басейна може стати вам в нагоді. 16 кубів – це доволі такий великий об'єм, і тому, щоб з ним впоратись, треба використовувати хімічні препарати. Не думайте, що ви зможете його наповнювати, зливати постійно. Це доволі кропіткий процес, тому я планую, що я цю воду набрав цього року, і наступний раз я її буду зливати лише наступною весною, і потім буду вже робити нове очищення. Так, я саме цю воду планую набрати один раз і використовую весь сезон. Якщо робити своєчасний догляд, то ось ця вода в мене простоїть весь сезон, перезимує, і лише на наступну весну я буду її зливати. Одразу зауваження, якщо у вас басейн плівковий і він має лише каркас на ножках, то вам обов'язково треба цю воду буде зливати восени. Але в мене басейн також плівковий, але по периметру він має такий металевий кожух, тому цей басейн в мене зимуючий, і цей басейн я на зиму не прибираю. Вода в ньому так і залишається. Лише спускаю до певного рівня, як вказано в інструкції, нижче у тих отворів. А так, вся вода в мене майже вся буде зимувати, і лише весною я буду її спускати. І так, по очищенню. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на рівень pH. Більшість хімії, майже вся хімія, скажімо так, працює в pH в межах 7,2-7,4. Тобто, якщо у вас pH або нижче, або вище, вам треба його вирівнювати до зазначених норм. І саме перше, що нам знадобиться, це саме прилади для вирівнювання рівня pH. Я маю ось такий, фірма Kokido, pH-метр. Він в мене електронний. Тобто я його вмикаю, занурюю у воду і вирівнюю рівень pH. Калібрую, якщо потрібно, за інструкцією, за допомогою спеціальних розчинів, ідуть в комплекті. І коли вже я зробив вирівнювання рівня pH, тоді я роблю коригування. Якщо у вас вода більше, ніж 7,2 pH, ми використовуємо засоби для зниження рівня pH. От, pH мінус називається. Я використовую препарати фірми Aquadoctor, але це не головне, не рекламую цей бренд, хоча я майже ним користуюсь, є і інші препарати. Вам саме головне зрозуміти, якщо у вас вода вище, ніж рівень 7,2, вибачаюсь, якщо у вас вода більше, ніж 7,4 pH, ми використовуємо препарати для зниження pH. Якщо у вас вода менше, ніж 7,2, ми використовуємо препарати для підвищення рівня pH. Моя вода з свердловини має рівень pH майже приблизний до норми, і лише я трішки його підвищую. Але є такий момент, коли йдуть дощі, якщо їх багато, то pH дуже різко підвищується, і я постійно його знижую. Тому першочергово, бачите, в мене невеличка ємність для підвищення рівня, мені вистачає на сезон, щоб цей об'єм прореагував. Але потім, коли дощі, хочете їх або ні, після кожного дощу я роблю вимірювання і pH знижую. Крім того, pH може зменшуватись або збільшуватись під час використання і навіть без дощу. Тому за рівнем pH треба слідкувати. Чому на це ми приділяємо дуже багато уваги саме на рівень pH? Тому що вся хімія для басейну, вона має доволі немалу ціну, тому щоб не переводити хімію впусту, я постійно слідкую саме за рівнем pH. Якщо у вас pH більше або менше норми, то вся оця хімія, вона просто не працює в неправильному рівні pH. І так, мій порядок роботи. Виміряли рівень pH, визначили, що треба зробити більше чи менше. Потім використали препарати pH- або препарати pH+. Марку вибираєте самі. Після цього я використовую також серію AquaDoctor, препарат C60T. Т – це таблетована форма, без Т буде форма у вигляді гранул. Я використовую, мені більш зручно, таблетовану форму. Тому препарат C60T, він дуже швидко пригнічує, вбиває всю органіку, яка є в воді, а вона там, хочете чи ні, все одно є, навіть з самого початку зі свердловини. Тому зробили шокову обробку цим препаратом, і потім вже я використовую для більш тривалої дії препарат C90T для основної дії, для більш повільної обробки води. І також, крім цього, використовую препарат Альгіцид, він усуває водорості. Також використовую коагулянт. Цей препарат використовується вже в самому кінці, можна і не використовувати, але для більшої прозорості води я його використовую як препарат, який з'єднує залишки, прореаговані з цими препаратами, залишки органіки, і потім вони всі збираються один до одного, склеюються, і через систему фільтрації весь надлишок він уходить в фільтр. На кожній упаковці є дуже детальна інструкція, тому зараз ми на цьому не зупиняємось. Якщо використовувати, можете зайти на офіційний сайт і там почитати перед самою покупкою і прорахувати собі кількість препарату на ваш об'єм вашого басейну. Але в цілому схема роботи така. Набрали басейн. Якщо у вас вода з міського водопроводу, то вам більш повезло, скажімо так. А якщо ви маєте звичайну свердловину і набираєте воду з свердловини, то така вода найгірша в обробці, вона потребує більше уваги, тому що в міській воді вже все попередньо там профільтрували, всю органіку вбили, а вам треба її організовувати самому. Тому набрали воду, вона у вас буде одразу ж буквально з перших днів ось такою каламутною. Вирівняли рівень pH і потім поступово додаємо за інструкцією всі препарати. Я їх додаю, в мене система фільтрації, я їх додаю сюди, додаю у скімер, і потім вже поступово таблетки розчиняються і через систему фільтрації проходять вже саме в басейн. Я маю ось таку систему фільтрації, це піщаний фільтр, в ньому засипаний пісок спеціальний, не той, що з річки, також купується окремо. І вся вода, яка все листя, всі комахи, пух, який летить з дерев, різний мілкий мусор, він збирається у мене першочергово, іде через скімер. Тут перша система фільтрації грубої, і потім вже весь мілкий мусор, всі прореаговані з хімією водорості, вони затримуються саме піщаним фільтром. Якщо в комплекті не йде додаткова ось подібна установка з самим басейном, питання купувати чи не купувати, купувати обов'язково. Ви не зможете з такими великими об'ємами води нічого робити, тому що вся фільтрація йде саме через отакі подібні фільтри. Нічого, ніж пісок, кращого не відфільтрує. Хімічні препарати, само собою, вони потрібні, щоб реагувати з водою, вбивати всю органіку, очищати її. А вже саме ось такі піщані фільтра, вони роблять остаточне очищення від всіх залишків, що залишилося в воді. Просто поставити, наприклад, циркуляційний насос, щоб він забирав воду для перемішування, щоб він забирав воду з басейну, через себе пропускав і далі видавав на басейн, щоб все це перемішувалося, вся хімія. Ну, у вас трохи не вийде, тому що ці фільтра мають систему перемикань на різні положення. Є прямий потік, тобто вимикається піщаний фільтр і вмикається пряма подача з басейну з одного отвору в інший. І є варіант проходження води крізь пісок. Тому, коли в мене проходить вода крізь пісок, весь цей мусор Тут його зараз не видно, але його багато. Вон різні комахи впали, листя, пух на поверхні води. Такі установки все це фільтрують. І як вже казав на початку, це в мене перший запуск. Зараз я трохи ще додам більше води, десь до середини отого отвору. Запущу систему фільтрації, вирівнюю рівень pH і одразу в цьому ж відео покажу вам, як вода буде виглядати після додавання хімічних препаратів. І ось такий на виході маємо результат. Трохи камера, бачу, передає відтінок за рахунок того, що в мене блакитна плівка, і вода трохи через камеру, бачу, передає такий невеличкий зеленкуватий відтінок. Але насправді вода вже прозора. Частину вбила хімія, частину на себе забрав піщаний фільтр, і хоч або ні, частина органіки трохи випала в осад на дно. Ось якщо я зараз постараюсь вам показати. Ось бачите, на початку дно не було видно зовсім, а зараз вже повністю видно саме дно. І он там, бачите, трохи на дні випав осад. То не пісок, то не мусор, а це саме та органіка, яку вбила хімія, і та, яка не змогла піднятися на поверхню, яку не зміг дістати, система фільтрації не змогла дістати. От, і вона випала в осад. З цим також треба, ну не то що боротися, а його треба теж забрати. Але то вже окрема історія, це вже підводні пилососи, системи фільтрації і таке інше. Це вже тема не цього відео. Згодом покажу, як можна зробити бюджетний донний пилосос для басейну, майже нічого не докуповуючи з коштовних матеріалів. На цьому в мене все. По інших темах будуть інші відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, додавайте свої коментарі, хто вже має басейн і має також практику у фільтрації. Підписуйтесь на канал. До наступних відео. Всім дякую за увагу.